Чи готова ваша дитина до реального світу? Гра "Твоя безпека" – це не страшилки, а важливі знання, які можуть одного дня стати рятівними. У наборі 72 картки з питаннями та варіантами відповідей. Теми найрізноманітніші: пожежі, хвороби, аварії, злочинці. Кожна картка наче маленький урок, без зайвих повчань та нудних розмов. Грати просто: дорослий читає питання, дитина обирає правильну відповідь. Головне не засуджувати, а проговорити всі ризики, бо справжнє "я знаю" починається з діалогу. Можна грати усім набором або обрати одну тему. Наприклад, що робити у разі пожежі, або що робити, коли підходить до тебе незнайомець. Твоя безпека – це гра, яка вчить думати і діяти. Краще запобігти, ніж потім шкодувати. А ти знаєш, що робити, якщо?